Спонсор цього показу – компанія «Ново Нордіск». Вітаю, це програма «Сімейний лікар». І сьогодні ми продовжуємо розмову про діабет. Професор психології Олег Чабан спілкується з Людмилою Іванівною. Роки боротьби з діабетом привели до об'єднання з однодумцями і створення Міжнародної діабетичної асоціації України, президентом якої і є Людмила Іванівна Петренко. Тож, чи можна протистояти діабету?
Сьогодні ми зустрілися в програмі «Цукровий діабет». Цукровий діабет другого типу. Як ви взагалі прийшли до цієї теми?
Ви знаєте, дуже випадково. До журналістів затрапив польський саме комерсант, у якого батько займався виданням журналу «Діабетик» в Польщі. І він хотів, щоб в Україні теж був такий журнал. Але перед цим так склалося, що я познайомилася саме з мамою, які мають дітей хворих на цукровий діабет, які зверталися.
Тобто ви почали з таких освітнього якогось проекту, ви хотіли понести ці знання.
Да, які зверталися до журналістів, щоб мати хоча б який листочок, який би говорив про діабет. На той час, це був вже дев'яносто другий рік, дуже мало було літератури про цукровий діабет взагалі. Чоловік мій журналіст каже, може, ти цим займешся, тому що ну, так доля склалася, що мені прийшлося одіти слуховий апарат, і вже логопедії я не змогла так.
Відійшли від одного фаху, але знайшли себе в іншому.
Я відійшла від того, але знайшла себе в іншому.
Цукровий діабет міняє життя людини?
Дуже міняє, тому що е, треба прилаштуватись до того, щоб змінити не тільки свій стиль життя, сім'я повинна змінити, але ще й навчити свою дитину потім жити з діабетом.
Ми пристосовуємо дитину, себе, сім'я пристосовується до нового терміну цукровий діабет. Це цілий спосіб життя. А ви не відчуваєте а, якусь дискримінацію з сторони суспільства?
Є дискримінація навіть в школах таких освітніх, да, батьки приховують те, що його дитина є, має цукровий діабет.
Але це є провокація тим самим.
Є провокація. І дивіться, ми в дев'яносто сьомому році в Дніпропетровську відкрили санаторну школу-інтернат для дітей, хворих на цукровий діабет. І там навчається двісті дітей. Багато кажуть про те, що не треба цих дітей забирати з освітніх шкіл. А я кажу на те, що треба робити. Тому що дитина одна на всю школу. Треба навчити персонал.
Треба навчити вчителів.
Ну, цьому треба присвятити своє життя, треба піти в школу, зустрітися з вчителями, з вчителем фізкультури, пояснити, що він не повинен ганяти десять кругів за ту п'ятірочку,
Так, їх треба навчити всьому цьому. Так? Дитина повинна отримати допомогу, якщо в неї або гіпоглікемія, або гіперглікемія і таке інше. Що робили наші е, е, ці батьки? Здавали дитину в школу і в перший клас, вона сидить на уроках, а вони ходять під вікнами. Перерва, вона бере цю дитину, вона повинна дати їй ін'єкцію, знову покормити, таке інше.
їсти, дозовано погодувати, знати, чим погодувати.
Да. І вона тоді заходить. Що особливості в цій школі? Вони всі однакові. Перерва зроблена, їх
Тобто ті фізична нагрузка, але вже спеціально для них, харчування для них.
да, під, під медичним оглядом. А по-друге, їх навчають в ігровій формі, як собі і, і іншому допомогти, якщо будуть такі випадки.
Зараз ми прийдемо на громадську організацію і на ваші освітні проекти, але спочатку рубрика «Лабораторія здоров'я».
Спонсор цього випуску – лабораторія Сінево. Сінево. Аналізи – це просто. Діабет – тяжке захворювання, від якого люди стають інвалідами і передчасно гинуть. На землі кожні сім секунд дві людини дізнаються, що в них діабет, і одна людина помирає від ускладнень, викликаних хворобою. В Україні близько двох мільйонів хворих на цукровий діабет. Експерти ВООЗ кажуть про вірогідну кількість хворих вісім мільйонів, із них більше як вісім тисяч – діти.
Сахарный диабет э, по классификации, принятой Всемирной организацией здравоохранения в тысяча девятьсот девяносто девятом году, это диабет первого типа, это диабет второго типа, э, это гестационный сахарный диабет, это диабет, который развивается во время беременности. И если мы немного углубимся в статистику, то э, около семи процентов беременных в среднем страдают сахарным диабетом. Если женщина страдает гестационным сахарным диабетом, риск диабета при второй беременности, повторной беременности, пятьдесят процентов выше. У этой женщины в течение э, десяти лет пятьдесят-семьдесят пять процентов развития, риска развития сахарного диабета второго типа.
Діабет другого типу останніми роками поширюється зі швидкістю епідемії серед людей, яким за сорок. Серед причин – ожиріння, малорухливий спосіб життя, погана екологія. Підшлункова залоза або виробляє недостатню кількість інсуліну, або ж організм не здатний адекватно використовувати цей гормон. Отже, тільки завдяки сучасним лабораторним дослідженням лікар отримає повну інформацію про стан свого пацієнта. Які аналізи можна зробити в лабораторії Сінево і наскільки ця процедура буде комфортною для пацієнта? Давайте подивимось.
И определяя уровень гликированного гемоглобина у данных пациентов, Э, Мы знаем, что снижение данного показателя при определенной медикаментозной терапии является поводом на достаточно весомый, он по разной патологии разный этот процент, но он весомый, развитие патологии почек, глаз, ампутации ног. Я считаю, что за это стоит бороться. Это э, большая любовь к себе, которая в дальнейшем будет оправдана.
Для діагностування діабету одноразового обстеження недостатньо, потрібне тривале спостереження і кількоразове дослідження крові. Щоб спростити цю процедуру і заощадити час хворого та його близьких, у лабораторії Сінево впроваджено онлайн-запис на аналізи. Слід заздалегідь обрати зручний час і місце процедури, зазначити це на сайті лабораторії і вчасно прийти на процедуру. Результати аналізів можна буде отримати електронною поштою. Також на сайті лабораторії є опція «Особистий кабінет», де зберігатимуться результати всіх ваших досліджень.
Исследование необходимо провести всем, начиная с сорока пяти лет. Если есть избыточная масса тела или ожирение, вы ее можете рассчитать по формуле индекс массы тела. И если данная цифра будет выше или равно двадцати пяти, то необходимо провести исследование при наличии сопутствующего фактора. Американцы вводят в ранг фактора риска нарушения сна. Я считаю, что это очень актуально для э, нынешней популяции.
Увага! Зробіть скринінг на цукровий діабет другого типу, якщо вам більше сорока п'яти років, якщо у вас надмірна маса тіла або ожиріння, якщо у ваших близьких виявлено цукровий діабет, якщо ви ведете малорухливий спосіб життя, якщо у вас під час вагітності був діагностований гестаційний цукровий діабет або ви народили дитину вагою більш як чотири кілограми, якщо у вас є артеріальна гіпертензія, полікистоз яєчників, якщо у вас високий рівень холестерину. Скринінг слід робити що три роки, якщо діабет не виявлено, і щороку, якщо ризик виникнення діабету підвищився. Якщо вам встановили діагноз діабет другого типу, тактику лікування визначає лікар-ендокринолог. Спонсор цього випуску – лабораторія Сінево. Сінево. Аналізи – це просто.
Лікар, він робить свою справу, робить добре, але величезна частина життя проходить за межами лікарні, диспансеру, амбулаторного прийому і так далі. Тут починається те, що називається, те, що ви робите. Громадська організація, що вона несе?
Дуже великі проблеми – це саме достукатись до людей, змінити свій спосіб життя на сьогодні.
У нас ліниві люди.
Знаю, що генетично закладено, І це вже група ризику, і ми говоримо про те, що кожні три місяці або півроку ви повинні своїм дітям, онукам зробити цукор у крові і собі теж.
Ви несете знання, ви йдете в школу, ви працюєте з батьками, ви стукаєтеся в групи ризику.
Наша то робота дуже велика, не тільки профілактична, ми більше займаємось, мабуть, тим, що е, вибиваємо забезпечення хворих саме інсулінами і іншими.
О, це дуже, дуже цікава тема. Але я знову ж таки роблю перебивку, тому що у нас попереду технологія здоров'я.
Спонсор цього показу – компанія «Ново Нордіск». Дуже довго людство не мало засобів для боротьби з діабетом. У січні тисяча дев'ятсот двадцять другого року канадський вчений Фредерік Бантінг уперше зробив ін'єкцію інсуліну чотирнадцятирічному хлопчику, хворому на діабет, і цим врятував його.
Когда ставится диагноз сахарный диабет, особенно маленькому ребеночку, то первый шок это, конечно, испытывают родители. Они не хотят в это верить, и мы их понимаем, потому что этот диагноз и нам, врачам, тяжело озвучивать. Родители часто делают ошибки, пытаясь найти объяснения или какие-то другие доказательства того, что это не так, не надо инсулин колоть, что у ребенка все-таки нету диабета. Поэтому бывают случаи, когда ребенок попадает в серьезное осложнение, кетоацидотическую кому, которую очень тяжело вывести, потому что, к сожалению, детский диабет, диабет первого типа – это абсолютная недостаточность инсулина в организме.
Сьогодні мільйони людей завдячують своїм життям саме відкриттю Бантінга. У тому ж двадцять другому році лауреат Нобелівської премії фізіолог Август Крог і його дружина Марія, що страждала на діабет другого типу, відвідали дослідний інститут Торонто, де вперше отримали екстракт інсуліну. Професор Маклеод, який очолював цей заклад, погодився передати подружжю права на вироблення інсуліну. Повернувшись на батьківщину, Август Крог вже в наступному році разом з доктором Хансом Хагедорном заснував у Данії Нордіск Інсулін Лабораторіум і розпочав роботи з виділення інсуліну з підшлункової залози бика. Перші хворі почали отримувати лікування в березні тисяча дев'ятсот двадцять третього року. А за три роки по тому послідовники Крога, інженери-брати Педерсени, заснували ще одну компанію – Novo Therapeutics Laboratorium і зосередилися на розробці обладнання для вироблення інсуліну і шприців для його введення. Протягом двадцятого сторіччя обидві компанії, незалежно одна від одної, здійснили ряд найважливіших відкриттів в галузі лікування діабету.
З самого початку компанії проводили ідею лікування не симптомів діабету, а людини. І з цією метою відкривали лікарні і діабетичні центри. Об'єднавши зусилля через шістдесят років конкуренції, компанії злилися у фармацевтичний бренд Novo Nordisk.
Если первый тип – это абсолютные показания к инсулинотерапии, то второй тип инсулин назначается, когда уже на пероральных сахароснижающих средствах не можем достичь компенсации. Приходит такое время, когда мы назначаем дополнительно инсулинотерапию уже к существующей, но в то же время корректирующейся. Бояться не стоит, потому что, опять же, это очень важно, хотела бы, чтобы меня услышали, это позволяет также улучшить качество жизни или оставить хотя бы в тех пределах, потому что осложнение – это слепота, ампутация, гемодиализ, отказ почек. Я думаю, что это намного страшнее, чем правильное ведение и нормально подобранная схема терапии, в которой участвует инсулин.
Наука розкриває все більше таємниць діабету, але досі ще не придумано ліків, які могли б цілковито позбавити цієї недуги. Єдине, що лишається хворому – дотримання приписів лікаря та правильний спосіб життя. Спонсор цього показу – компанія Novo Nordisk.
Ми перейшли на слово інсулін, і я знаю цю термінологію, яка ходила інтернетом, можливо, вона і ще продовжується, це інсулінові війни. Що б ви, як майже вже фахівець, громадський активіст в цій справі, розповіли про цю історію?
Держава не любить хронічних хворих, я би так сказала.
Ну, це для неї фінансовий тягар.
Вона не любить тратити на них кошти, так? І не дивиться на перспективу. На сьогодні чотириста мільйонів в світі хворих, і кожний рік помирає п'ять мільйонів.
Гуманізм держави появляється не в кількості телевізорів на членів однієї сім'ї і зубних щіток, а в тому, коли вона вкладає в гроші в тих людей, які тобі зараз ці гроші не можуть віддати в силу психічного розладу, в силу ендокринного розладу, онкологічного розладу і так далі.
Зберегти працездатність людини, розумієте?
Це гуманізм. Ми разом з вами, я як фахівець однієї, ви як громадський діяч, робимо протилежні дії.
Да.
Ми розуміємо, що ми працюємо на тих людей, які будуть віддавати, але пізніше. До кого нам треба стукатися? Щоб дійсно люди йшли до вас, щоб вони попереджали, щоб вони розуміли, що робота на здоров'я – це важка робота.
чотирнадцятого листопада Всесвітній день діабета. І головний меседж по всій, по всі, по всьому світу сьогодні. Дій сьогодні, щоб змінити завтра.
Ви поширюєте це десь, це десь звучить.
Да. Ми роздаємо це і, і пишемо в журналі, і кругом пропагуємо, проводимо Всесвітній день діабету для того, щоб людина змінила своє життя. В цьому році наголос на те, що здорове харчування і фізичні навантаження попередять сімдесят відсотків захворювання діабетом другого типу.
А зараз рубрика «Практикум здоров'я», кілька корисних порад.
Діабет другого типу протікає майже безсимптомно довгий час. Найпростіший вид скринінгу – це визначення рівня цукру в крові за допомогою глюкометра. Зараз я перевірю свій рівень цукру. А допоможе мені в цьому керівник школи соціальної адаптації людей з діабетом, лікар-ендокринолог Ольга Бондаренко. Вітаю вас, пані Оля, в нашій студії.
Доброго дня.
Отже, розкажіть, будь ласка, як правильно підготуватися до цієї процедури?
Людина, яка має вимірювати рівень глюкози в крові за допомогою глюкометра, повинна знати, що цей глюкометр показує точно. Є загальна рекомендація, згідно якої раз на тиждень глюкометр необхідно перевіряти на точність. В комплект глюкометра входить сам глюкометр, тест-смужечки десять штук, проколюючий пристрій пінлет, одноразові голочки, ланцети. Глюкометр з самого початку потрібно виставити всі необхідні параметри. Переконавшись, що глюкометр показує точно, тоді людина приступає до вимірювання. Підготувати потрібно проколюючий пристрій. Ставили голочку, зняли голівку, насадили знову назад ковпачок. Кожен день потрібно вимірювати рівень глюкози в крові в різний час. Людина буде мати дані про рівень глюкози за добу.
Ну і, відповідно, середній показник.
Можна проколювати середній, безіменний і мизинчик. Краще, що використовувати бокові поверхні. Важливим моментом є те, щоб крапелька сформувалася самостійно. Щоб крапелька формувалась достатньо по розміру, значить, що для цього треба підготувати руку.
Опустити руку.
Опустити руку, да. Дістається тест-смужечка, вставляється в гніздечко, і глюкометр автоматично включається. І ось він нам висвітлює, що що, наносити крапельку крові. Цього пальчика, що ми протерли, великим перетискаємо, притискаємо проколюючий пристрій до подушечки збоку, натискаємо на цю кнопочку, і ось, будь ласка, в нас крапелька готова. Піднесли тест-смужечку, він набрав, просигналив, будь ласка, закрили пальчик, п'ять нуль.
Ну, ось ми бачимо показник п'ять нуль.
п'ять нуль.
А які?
Надще, надще рівень глюкози, якщо він в межах чотири чотири шість один, це хороший показник. Якщо він через дві години після їжі в межах чотири чотири вісім один, це також хороший показник.
Дякуємо вам, пані Оля. Друзі, обов'язково піклуйтеся про своє здоров'я. Якщо рівень цукру в вашій крові поза нормою, обов'язково зверніться до лікаря. Спонсор цього випуску – лабораторія Сінево. Сінево. Аналізи – це просто.
Цукровий діабет, він міняє характер людини?
Будь-яка хвороба міняє відношення людини до, до будь-яка хвороба, да.
Ну, я своєї сторони знаю, а от ви фахово знаєте.
І діабет теж. Наприклад, як тільки ставлять другий тип діабету, да, тільки поставлений діагноз, і там є надлишкова вага, і людина береться за харчування, вона займається фізичним навантаженням, і е, їй не треба навіть переходити на таблетовані препарати, тобто вона Все себе може слідкувати багато років для того, щоб.
Може відрегулювати своїм способом життя і харчуванням.
Інші зовсім по-іншому до цього відносяться. Вони вже просто думають, ну це та психологія, що в мене діабет.
Людмила Івановна, а тема інсулінів, вона, я так розумію, ще продовжується?
Ну, тема інсулінів, вона за всі ці двадцять чотири роки я займаюся цим питанням, вона весь час стоїть на, на, на повістці, на, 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 да, актуальна кожен рік.
Тобто актуальною залишається?
Нам було виділено на, на забезпечення хворих інсулінів шістсот мільйонів. Але сьогодні долар і євро, і девальвація гривні.
Тобто залишилося тих шістсот мільйонів гривнів,
А, і на слідуючий рік залишається те саме. І сьогодні у нас іде проблема, ми працюємо в робочій групі Міністерства охорони здоров'я, тому що ми вже десять років наполягаємо на тому, що в країні була запроваджена така система реімбурсації, щоб ми відійшли від тендерних процедур, які блокують е, компанії, і таким чином наші хворі не отримують три-чотири місяці інсуліни. І це саме головне, якщо у хворого немає інсуліна, то що б він там би не робив, більше нічого, да, звичайно.
і що б він не прагнув, особливо інсулінзалежний.
Тому зараз у нас іде така полеміка, і ми сьогодні ставимо питання, щоб уряд все-таки переглянув бюджет і збільшив, тому що нам за підрахунками треба дев'ятсот п'ятдесят мільйонів, тому що шістсот це буде всього шістдесят відсотків забезпечення населення інсуліном.
Ясно. Я можу лише підтримати. Людмила Іванівна, я хочу побажати вам здоров'я, вашій родині щастя і здоров'я і, звичайно, досягнень тій громадській активності, яку ви робите, в тому числі по закупці інсулінів. Дякую вам.
Спасибі.
Щасти.
Спасибі.
Кажуть, якщо ти не навчишся жити з діабетом, він навчить тебе. У цьому допоможуть самоконтроль, дотримання лікарських призначень та фізична активність, а також підтримка людей, які поруч. Це була програма «Сімейний лікар». До зустрічі за тиждень.